Нічого не підписую, ну, нічого зі мною такого не сталося, але все одно, звичайно, ця атмосфера була, дійсно було страшно, дійсно, тому що це зараз уже це воно так повернулося. І влада дуже тоді хитро. І коли вже там вже ті розстріли були вже в 20-х числах лютого, коли вже все вже переломний момент, Янукович втік, теж наші до останнього, пам'ятаєте, Юрій Григорович, до останнього числа не хотіли підписувати ну як воно було, звернення в Київ. Так. Уже коли вони побачили, що все переломилось, тільки тоді, ми якраз тоді, після того, як нашого героя Сердюка з Небесної Сотні поховали, після тих похорон ми поїхали в цю. Була сесія якраз районної ради, і ми зайшли туди, нас не хотіли туди пускати. Але вже ж воно вже переломилось, вже всі знали, що Янукович вже втік, і тоді вони вже це підтримували, і всі проголосували, депутати. І що ви від нас хочете, що ви сюди прийшли? Ну, я ж кажу, дуже хитро. А з приводу чого ще хотів наголосити, це самоорганізація. Я 4 рази, ж кажу, був в Києві. Як перший раз приїхав, це якраз було, це от 7 грудня було перше віче, я 6-го приїхав ще тоді, це у вихідні дні, якраз я по 8 годин працював, я це суботу-неділю міг поїхати в Київ. От, то це самоорганізація, як я перший раз прийшов, що там і їсти готували, що причому цікаво, що коли люди стояли в чергі, ніхто не штовхався, ніхто, ну можливо, десь там хтось і то, не було ніяких конфліктів, хоча всі голодні, там, ну, черга там може стояти і 100 чоловік, але все якось, якби у нас тут в магазині така черга стояла, воно по-іншому, мабуть, було. Ось, і ці, і, ну, барикади оці будували, і сніг розчищали дійсно. І я оце згадую, і я був, до речі, в палаці від, це, в принципі, Свободівська була палатка, недалеко біля сцени. Це Віктор Михайлович Бугайчук, я, до речі, тоді ще до того його знаю, бо я на Ампері працював, він був, до речі, губернатором десь близько року. Перед цим, мабуть, так? Ось, і він цю палатку організував, там були його працівники, вони як, люди безкоштовно туди приїжджали, і тільки їх привозили просто безкоштовно. Ось, він ті, хто на його, я ж спілкувався з його працівниками, я кажу, вас сюди заставляють привозити чи ні? Ні, кажуть, ми приїхали, ну, звичайно, нам заплатили, ну, як, на харчування, теж якісь гроші виділили. Ну, тобто ніхто на його підприємстві, да, ніхто нікого не примушував їхати. Це я знав тих працівників, звичайно, я там і ночував в тій палаці. Ну, була дуже така дружня атмосфера. І просто навіть от Коли по Майдану можна було пройтись, поспілкуватися з різними людьми. І з Київської області там був чоловік, ми з ним досить цікаво, і з Західної України там дійсно було, там багато було Західної України. Ось, ну, можна було, ну, просто так підійти, там, коли взяв собі миску борщу чи ще десь просто проходячи, і заспілкуватися, і декілька годин так поговорити. Тобто атмосфера була дійсно цікава. І те, що там кажуть, що все проплачено, звичайно, були різні люди. Звичайно, може комусь щось десь колись, але ж коли людям платять, вони про це не кажуть, звичайно. Но основна маса людей, звичайно, за покликом серця поїхала. То, що організувати отак все, звичайно, фінансування було, бо і на сцену треба було фінансування, і, звичайно, і їжу готувати, так.
Так. Так.
Але люди їхали, дійсно, я їхав, перший раз їхав просто з попутником, людина на своєму автомобілі приватному їхала, я через Майдан. Він зайшов, дав свій телефон, каже, хто хоче їхати, в мене там автомобіль є, там 3 чи 4 місця, будь ласка. Я з ним поїхав, ще один чоловік. І потягом їздив, і за свої кошти їздив, так, 3 рази потягом. Тобто, по-різному. От, а в основному люди це дійсно самоорганізувалися.
Так.
Тому що, звичайно, зараз, можливо, у багатьох буде там розчарування, не так, як хотілося, але якщо подивитись в історію, всі ж революції, після них настає розчарування. Ну, тобто, то, що це якби Майдан, да, це ж ідеал, ну, а ідеалу ж не буває.
Невелике.
Тобто, хотілося отак, отак.
Весь час.
Звичайно, що не так, як хотілося. Звичайно, і ця влада, на жаль, не все робить так, як не хотілося. Звичайно, зрозуміло. Але ж все-таки це якийсь поступ, якийсь поштовх, тому що якщо просто так, помаранчева революція, да, так само, тоді я активної участі не брав в помаранчевій революції, і молодше був. Декілька разів я приходив на нашу тоді площу цю незалежності, коли тут збиралися, там за це я не буду казати, але просто що один раз так ніби розчарувались, другий раз вже було серйозніше це останнє. То що під час помаранчевої революції ж ми ж пам'ятаємо, слава Богу, жертв ніяких не було, а тут уже були. Тобто все-таки якийсь поступ є, тому що, ну, так от, не можна відразу раз і все перемінити. Тому я якби от зараз би знову ці події відбулися, так я б так само зробив. Зараз я повторив би, я б, ну то, що я не знаю, це може поклик серця, да, дійсно, ну я не міг от стояти осторонь, коли показують і новини дивишся і все.
Повторив би. Так.
Хоча в мене колеги по роботі, звичайно, їм було не дуже не розуміли, так, що там тобі це.
Були. Так.
Це вже залежить від людини. Ну це так, я сказав свою просто позицію, не як там член громадської організації.
Ага.
Може, якось буде якісь питання, ми щось.
Так, поки вони думають, і обов'язково поставте. Я хочу Дати для того, щоб ви роздивились деякі фотографії. А що ж було 100 років тому? Ось книга у мене «Народна війна». Колись автор її Роман Круцик. Він був, тут була виставка, і він був керівником.
Я був, до речі, допомагав йому вішати плакати.
Так.
Так.
Він в Кременчуці виставка.
Це роки 4 назад було, десь 4 роки.
Ну, тоді ви ще були, раз ви дев'ятикласники, це третій, четвертий клас, мабуть. Так ось, в цій книзі є фотографії, документи, хто керував Українською Народною Республікою, хто пішов на нашу державу в той час, керівники, і головне, що творилось на Україні.
Там в основному документи.
Особливо злочини ЧК. Подивіться, там є дві фотографії, закладочки є. Подивитесь, там один є керівник Харківської ЧК, це надзвичайної комісії по боротьбі з саботажем і контрреволюцією. Ну, коротко, російської ЧК.
НКВД, КДБ, це та сама структура.
Так. Ну, хто попадав до них в лапи, то вже, як правило, не виходив. Коротко, якщо. Так ось, є фото, тут ви побачите, керівник оце Харківської ЧК. Він що робив? Він не просто вбивав з пістолета тих, хто потрапили в лабети до них. А потрапити можна було що?
За що завгодно.
Керівнику повстанського загону, той, хто просто висловився про них не так, просто тому, хто колись був в якихось проукраїнських організаціях, наприклад, Просвіті. Або просто людина, яка не захотіла з ними співробітничати напряму, цей теж підлягав розстрілу.
Донесли.
Так ось, що він робив, я ж кажу, не просто вбивав, він насолоджувався від того, він крутив ножем по тілу тієї людини, він спускав кров, він ледь не пив її в цих людей. Це один, подивитись. А друга, там жіночка з Одеси. Так вона розстрілювала не тільки українських патріотів, а й білогвардійських офіцерів. 400 чоловік власноручно вона прикінчила. Ну і так далі. Подивитесь. Я хочу ще вас запитати, а де в Кременчуці була розташована ЧК? Хто знає із вас? Сміливіше, хто чув, хто знає? Ніхто? Ніхто. Ну, давайте я роздам оцю книжечку. А ми повинні знати свою історію.
Там в основному документи, там тексту мало в книжці, там просто копії документів.
Так, там в основному документи, подивіться закладки, тоді швидше ви подивитесь і передавайте далі.
Розкажіть.
Так, і ще про події того часу.
Про ЧК Кременчуцьке ми повернемось. Я хочу показати вам дві книги. Одна книга називається «Холодний Яр». У вас чудова експозиція про борців в Холодному Яру. Так ось, першим автором був Юрій Горліс-Горський. А у вас згадка йде, нам ваш шанований директор розповідав про те, що донька і хто, і внучка його приїздили до вас у школу і розповідали про ці події. Ви саму книгу можете не гортати, а в кінці просто перегляньте фотографії, відозви і так далі. Керував Холодним Яром, ну, я б сказав, ціла команда братів, самим за фахом учителів Чучупаків, прізвище ось таке їхнє. Теж вам передивіться там і передавайте далі. І ось написав наш відомий автор Василь Шкляр, його книга «Залишенець», або ще її називають «Чорний ворон», друга назва цієї книги, теж про події в Холодному Яру. Він написав чудову книгу, сам він родом з тих місць, і це одна із тих книг, яка найбільше розкуповується в Україні.
Це після того, як...
Так, давайте, хлопці, туди.
Я додам, це після того, як він відмовився з рук Януковича брати Шевченківську премію, автор цієї книги, от тоді про неї заговорили.
Просто перегляньте. Ага, так. Так.
А випустив він її раніше.
Заговорили про цю книгу. Я хотів би закінчити ось чим. Ми хотіли, щоб ви, дітки, поважали, шанували українську мову. Це мова ваших прадідів, це мова, мабуть, і ваших батьків, ми так сподіваємось. Нам хотілося б, щоб ви завжди жили за заповітом Шевченка. І чужому навчайтесь, і що? І свого не цуратись свого. Своє має бути на першому місці. Ростіть свідомими громадянами, тими, хто шанує постійно нашу мову. Коли можна перейти на мову іншу? Якщо до вас приїхала людина, яка зовсім не була тут і не знає української мови, якщо ж вона навіть іноземець, а розуміє українську, говоріть з ним українською.
Бо Гьоте, німецький поет, ви англійську вивчаєте, так? Так. Так він казав, скільки мов ти знаєш, скільки раз ти людина. Немов і правильний лозунг, але за будь-яких умов на першому місці повинна бути наша рідна українська мова. І не дивитись, колись ми анкету одну роздали учням і поставили одне з питань, за яких умов ти б заговорив українською мовою. І відповідь там різна була, ну, але найчастіше така, якби всі заговорили. Ні, люди добрі, дітки, починайте кожен з себе. Ну як, групуйтесь, розмовляйте, починайте. І вдома з батьками говоріть. Деякі батьки не дуже ще спротив чинять, скажемо правду. Навчіть їх, хай вони з вами заговорять. Покажіть красу, що ви навчили в школі цієї нашої рідної мови. Вона не гірша, вона не гірша інших європейських мов, вона дуже-дуже багата. Я бажаю вам, дітки, чого? Щоб у вас все добре склалось в житті, щоб ви були гарними учнями, щоб ви шанували своїх учителів, вони вам тільки добре несуть, і ви шанували свою школу і свою державу. Ми рано пізно відійдемо, а вам будувати нову державу. І ви маєте її ні в якому разі не дати ворогам завоювати. Ми маємо бути всюди переможцями. І все в нас буде добре. Бо ми все-таки сильні, могутні народ. Дякую.
І додам ще, що крім своєї національної, дякую, що крім своєї національної держави ніхто нас не захистить.
Дякую. Так.
Всі інші, хто сюди приходять, чи то росіяни, чи будь-які інші, тільки для того, щоб ресурси і все, більше їм нічого не треба.
Так, так. Так, так, так.
А я хочу подякувати від вашого імені. Це в нас 9 А, 9 Б клас. Це дуже хороші діти. Я, до речі, читаю фізику 9 А, 9 Б класу.
Угу.
Я недавно почав читати. Я дуже задоволений цими дітьми. Вони такі активні, і 9 Б, і 9 А. Ну, можливо, вік у їх такий, що не дуже піднімають там руку вони, да? Але кого б я не спитав, ну кого б я не спитав, вони завжди відповідають. Ну, по мірі можливості фізика, ви розумієте, це предмет дуже важкий.
Ну так, так.
Тому я дуже радий, що ви зараз познайомилися з такими прекрасними людьми, які проживають у нашому місті. Це справді патріоти нашої української держави, нашої української мови. А зараз такий невеличкий, невеличкий сюрприз для вас. Зараз сюрприз є. От ви роздали книгу Юрія Горського, Юрія Горського, да?
Ага. Так, так.
Але ця книга написана Романом Ковалем, Роман Коваль. Ну, це людина відома в нашій державі, але це суб'єктивне відношення до Юрія Горського. У нашій школі були недавно Дочка Юрія Горського, це Леся Горська, і внучка Ляля Горська. І ми сьогодні спілкуємося з цими людьми. Вони зараз сьогодні поїхали в Лос-Анджелесі. У нас є вчитель англійської мови Тетяна В'ячеславівна, ось вона, Горяна, да? Вона з нами постійно кожного дня спілкується. Вона наскільки знає, дуже багато тонко знає ці нюанси, бо сьогодні про Холодний Яр, як я сказав на прикладі Романа Коваля, по-різному відносяться і трактують з позиції, можливо, ну, такої суб'єктивної. То ми зараз, я хочу вас запросити і вас, гостей, ось до цього стенду, який в коридорі повіє новий вогонь з Холодного Яру, це слова Шевченка. І послухаємо Тетяну В'ячеславівну буквально 5 секунд.
Олексій Васильович говорив вже, що Леся, як її називали в дитинстві, або Лариса Горліс-Горська і Ляля, її донька Горліс-Горська, були в нас гостями. Перш ніж говорити про Лялю і про Ларису, я б хотіла два слова сказати про Юрія Городянина Лісовського. Це наш земляк, який народився у селі Демидівка Решетилівського району на Полтавщині. Є дві версії, коли він народився, 1894 року, і у записах його допитів в КГБ залишилася дата 1904 року народження. Але яка не була б дата його народження, він наш земляк. І коли Лариса Горська в 1994 році вперше приїхала до України, і ніхто її не возив на її батьківщину. Лише в 2012 році Лариса Горліс-Горська потрапила на батьківщину в село Демидівку, на батьківщину свого батька Юрія Городянина Лісовського. Біографію Юрія Городянина Лісовського можна поділити на декілька періодів. Це період Першої світової війни, потім Холодноярщина, потім період Другої світової війни. Але нас, звичайно, цікавить період Холодноярщини, так як ми з вами зацікавлені у романі, який він написав 34-37 році, «Холодний Яр». Роман «Холодний Яр», ось оригінальне видання 34-го. В 34-му році це було написаний перший том цього твору, і в 37-му другий том. 34-го року Юрій Городянин Лісовський проживав у Львові. Після поразки Холодноярської республіки він дуже багато подорожував. Він намагався виїхати в Канаду, але в нього це не отрималося, не так склалася його доля, він залишився в Україні. І визнання його прийшло саме у Львові після видавництва першого тому в 34-му році роману «Холодний Яр», написаного. Роман «Холодний Яр» як художній твір, звичайно, зараз, але він дуже цікавий історикам, тому що там викладені справжні події, пережиті Юрієм Городянином Лісовським у період Холодноярської війни 1919-21.
Коли був виданий перший том «Холодного Яру» у 34-му році, ним захопилося відразу все місто. Почали читати його, перечитувати, збиралися повні зали у кінотеатрах і зі сцени читалися уривки «Холодного Яру». І вже коли в 37-му суспільство чекало, нарешті дочекалося видавництва другого тому, то це був неперевершений успіх. І якби Юрій Городян-Лісовський не зник за невідомих обставин у Німеччині в 46-му році, то, можливо, він би був політичним діячем, письменником, тому що «Холодний Яр» – це не єдиний написаний його твір, і «Аве диктатор», і тюремна поезія, яку зараз Лариса Горліс-Горська хоче перевидати. Лариса Горліс-Горська, його донька, приїхала на Україну з єдиною метою, тому що Галина Талащук, її мама, яка зараз проживає у штаті Флорида, вона з 2005 року почала контактувати з українськими письменниками, зокрема з діячем, політичним діячем на сьогодні Романом Ковалем. І в 2005 році вона переслала Роману Ковалю всі документи, всі фотографії, які залишилися від чоловіка. Не зробивши собі жодної копії, вона відправила все на Україну, тому що Роман Коваль пообіцяв, що вся ця інформація, всі ці фотографії будуть передані до музею. Коли в 2006 році Галина отримала перше видання твору «Холодний Яр» за редакцією Романа Коваля, вона була наскільки розчарована тими змінами, які зробив Роман Коваль, не порадившись з нею як з правонаступницею і володаркою цих, хазяйкою, скажімо так, цих документів, що вона відправила сюди свою доньку Ларису Городяну Лісовську Янг, яка приїхала до України шукати правду. Зараз у Львові Лариса знайшла оригінали 34 і 37 року роману «Холодний Яр». Буквально в 2014 році вийшли перші 20 примірників оригінальної справжньої книги, написаної за редакцією Лариси Городяни Лісовської на основі цих оригінальних видань. Вона планує перевидати всі романи, знайдені у архівах, батькові романи і поезію. На сьогоднішній день Лариса тут не одна, а зі своєю донькою Лялею Лісовською, або Ляля Горських, як її більше знають, тому що вона широко, до речі, відома в нас в Україні, тому що вона медіа Аркадія Творець, у неї є свій власний сайт, свій власний блог, вона художник, вона митець, вона викладач медіа у Львівському університеті і планує вона, зібравши всі артефакти із Майдану, тому що вона вистояла у Києві весь Майдан, повністю всі місяці, коли у Києві відбувався Майдан, вона там все пережила. А чому вона там стояла? Для того, щоб справжня інформація про Україну, про всі події, які відбуваються на Україні, не загубилася. Вона постійно транслює онлайн передачі, вона пише в своєму блозі все, що відбувається на Україні, для того, щоб ми перемогли в цій інформаційній війні, яка зараз відбувається в усьому світі. Тому що якщо нашим сусідам, можливо, дуже багато вони витрачають на медіавійну, яка ведеться на даний момент, то українці роблять все це тільки з патріотичних міркувань.
Міркую.
Так, патріотичних міркувань. І Ляля і Лариса Гордян-Лісовські сподіваються, що, можливо, хоча б як не діями, своїми словами вони розкажуть усьому світу, що відбувається на Україні, і Холодний Яр більше до нас не повернеться, а тільки буде мир і щастя на нашій землі.
Чудово, спасибі.